Чому житлові приміщення краще утеплити відкритою коміркою ніж закритою? ППУ з відкритою коміркою має парапроникний ефект. Це дозволяє стінам дихати, запобігаючи скоплення вологи і зародження грибку на стінах. Закрита комірчаста ППУ створює ефект термоса на відміну від відкритої комірки, яка не перешкоджає природній циркуляції повітря в будинку. Крита та закрита комірка не виділяє шкідливих речовин в процесі експлуатації, а це особливо важливо в місцях, де живуть або знаходяться люди. Завдяки своїй структурі відкритокомірковий комірковий має звуки, шуму та віброізоляцію. А це робить ваше пораження проживання в домі комфортним та тихим. Він не нагружає конструкцію, бо має щільність 10 кг на метр кубічний. При правильному тепленні пінополіоритан стоїть так само, як і народні утеплювачі. В день робоча бригада може зробити до 500 квадратів. Відкрито комірковий піднополіорітан має теплопровідність 0,034 чотири на відміну від пати, яка має коефіцієнт теплопровідності 0,038 тридцять але змінює свій коефіцієнт теплопровідності протягом року ровно в два рази. Заключення можна сказати, що піднополітан з відкритою коміркою краще підходить для жилих приміщень.